Чому з'являється молочниця? Всім вітання! Захворювання виникає внаслідок дисбалансу мікрофлори організму. Грибок Candida є частиною нашої флори і за нормального стану здоров'я ніяк не проявляється. Причина розвитку захворювання може бути зовсім неочевидною, але давайте обговоримо головні провокатори виникнення цієї недуги. Прийом антибіотиків. Ліки такого типу борються з бактеріями. На жаль, вони вбивають як патогенні організми, так і корисні, які є частиною імунітету людини. Пошкоджена мікрофлора на слизових оболонках не може ефективно захищати органи від молочниці. Саме тому лікарі часто призначають вживання протигрибкових засобів під час терапії антибіотиками. Також провокувати виникнення молочниці може прийом гормональних контрацептивів, що підвищують рівень естрогену і сприяють росту грибка, та при терапії кортикостероїдами. Зниження імунітету, стрес, втома, застуда, цукровий діабет ослаблюють наш організм і в результаті може розвинутись молочниця. Неправильне харчування, велика кількість солодощів та білого хліба в раціоні змінює pH шкіри та слизових оболонок. Як наслідок, молочниця або інші захворювання можуть вразити дерму. Гормональні зміни. У більшості жінок кандидоз може виникати на перших тижнях вагітності. Його лікування проводить лише кваліфікований лікар-гінеколог. В жодному разі лікування молочниці при вагітності не можна виконувати самостійно. Недотримання правил гігієни. Недостатнє чи надмірне очищення органів статевої системи може призвести до виникнення цього захворювання. Статевий шлях. Під час статевого акту грибкові захворювання можуть передаватися партнерам. Якщо ви помітили, що у вас є хоча б один з вище перерахованих симптомів, необхідно утримуватись від статевих контактів та пройти лікування спеціаліста. Неконтрольований цукровий діабет. Високий рівень глюкози в крові сприяє розмноженню грибка. І досить часто буває достатньо і пережитого стресу. Кортизол та адреналін, які виділяються через стрес, сприяють розвитку інфекцій сечостатевих шляхів. Інколи причиною кандидозу стає підвищена вологість вульви через тісний щільний одяг, як от джинси, легінси чи синтетичну білизну, яка не відводить вологу. Охочі заперечити люди зараз напишуть в коментарях, що ходять в скіні джинсах все життя і немає ніякої молочниці. Проте інколи поєднання джинсів, стрінгів і важкого дня може закінчитись протигрибковими засобами від молочниці. Також появі захворювання сприяє використання ароматизованого гелю для душу, який може спричиняти подразнення слизової оболонки статевих органів. А чим підмиватися при молочниці? У разі молочниці необхідно підмиватися теплою проточною водою мінімум двічі на день.
Також при цьому захворюванні бажано дотримуватись дієти, не можна їсти продукти, що містять цукор, оскільки грибки роду кандіда ним харчуються. Слід відмовитись від дріжджових виробів, сирів із пліснявою та квасу, щоб запобігти прогресуванню захворювання. При молочниці спеціалісти радять вживати фрукти із низьким вмістом цукру, цитрусові, ягоди, м'ясо курки, морепродукти, гречану та рисову кашу. А для відновлення мікрофлори при молочниці необхідно їсти кисломолочні продукти, а саме сир, кефір та ряжанку.